Коли вже зачепили сі питання про Бога і про посмертне проживання, то я вам думку висловлю свою. Куди не так, як німець ваш, поважно, але, я думаю, не менш одважно. Не буду я тепера говорить про Зевса, Одіна, про Браму і Єгову. Вони вже вмерли, їх не оживить. Тепер уже пора змінити мову. Тепер сказати треба: бог деїстів, бог скептиків і бог детерміністів. Що скаже бог деїстів мому серцю? Я юшки не люблю без солі і без перцю. Імення бога скептиків не знаю. Щось я такого й богом не вважаю. Детерміністів світ наладжений так стало, що там для Бога місця вже не стало. Всі три боги не влад, створить нового трудно, та й віршувать на сю тему нудно. До того ж на землі у нас так мало волі, і без богів начальства в нас доволі. Тепер питання друге. Далебі, повірте слову, мій шановний друже, посмертного життя не хочу я собі. Мені про нього гірше, ніж байдуже. Туманне там подобатись не може. Загробний світ спіритський, боронь Боже. Попасти в пекло, може, се й цікаво, але воно занадто вже яскраво описано у Данта. І, здається, я знаю трошки, що то пеклом зветься. Піти у рай, хто має цю надію. Немає там ні горя, ні зітхання, але нема ні дружби, ні кохання. Такого раю я не розумію. Там, крім набожної, нема літератури. Я ж артистичної, як знаєте, натури. Поезія виключно релігійна, як всяка річ занадто тенденційна, чогось мене не радує зовсім. Отак, як ці німецькі мудрі вірші. Мої здадуться вам далеко гірші. Здається, можна покінчить на сім.